Не получився у мене експеримент з ніктомським сотом цим. Ось поставив я чотири ряда цих мисочок. Матка крупна була. Поставив я її сюди. Це ось достав, почав вже знімати. Короче, не відстраюють вони щось рамку. Другий день, як пішов взяток сонячника. Короче, пчолки, то, що я медом тут побризгав, все вилизали, все з'їли. І яким-то чином матка звідси смилась. Ну, наверно, тут зазорчики крупні. Чи я так плохо прижав тут, що в мене матка звідси втекла. І бігає там по рамкам. Мабуть, я плохо прижав, да. О, да, плохо прижав. І вона звідси втекла. Отак от. Все. І ніяких вона лічиночок тут не поставила, не наложила. Все там пусто. Вот. Да, все пусто. Бджілки все вилизали, весь мед. І все, і оставили цю рамку в покої. Тільки гризли вощинку там. Бо їм треба ж запечатувати тут. Мед запечатувати ось там. О, а медок есть. Рамки тяжолі, це ще вони нанесли сюди. Ой, тяжоло. Да, залита. Но не запечатана. Це вони нанесли ще акацію. От, з двох сторон налита. От, три рамки ці повні ось. Потім тут іде аж до краю ось розпліт. Повний. Да. Так. Де тут далі ще? Ота вона така хитра. На низу насіяла, наверху насіяла. Наверху ж тепліше. От вони. Будуть скоро виходити. От, мабуть, я і звідси зроблю відводочок. Бо на низу там Дивився я оце от пару днів назад. Там теж багато розплоду. От ось, о, повно, повно розплоду. Видно, да? Надо цю хуліганку знайти. От, і що то з нею зробити. Ілі я її заберу звідси, мабуть, у відводок. І хай вони собі виведуть самі. Да, ось тут уже виходить розплід. Багато пчоли, дуже багато. І пішов взяток соняшника. От вони собі хай маму і виводять, мабуть, я так з ними схитрю. Ось крайня рамка. Тоже розплід повністю. Тільки-тільки починає виходити. Мабуть, я з вами все-таки, ребята, поработаю. Попрацюю я з вами. Три рамочки заберемо, а дві вам з розплодом оставимо. І плюс на низу, і медок ви все-таки нанесете мені, куди ви дінетесь. О. Ну, весною я з них тут теж робив відводок. Матка ця третій рік тут. Хороша. Да, третій рік. Ну, так от. Зазорчик був великий, матка смилася. От. А я вже думав сюди от вставити. От. І не вийшло у мене перший захід. Нічого, дубль два зробимо. Ось, готую під нікотовський сот. От такі ось. О. Так, а от шурупчиків у мене таких маленьких немає. Шукаю, шукаю. Гвоздики там є, но я не сапожник, щоб такі маленькі піндюрочки туди забивати на нікотовський цей сот. А выход з положення есть. Креплю. Нема в мене гвоздиків, немає в мене шурупчиків таких. От так от. Пристріляв. Ось шість штучок мені досить для експерименту. От, потім отак от одінеться ось. О. О. А потім чашечки поставлю сюди.
З лічиночками, з яєчечками, там суточні, двохсуточні. І буде отак от. Бомбезно. І крепко держиться. Пристріляв та і все. А надо буде, взяв ножичком, відковиряв і все. А то попробуй гвоздики потом витягуй. Или отверткою той пробуй відкрути потім. Тут неудобно. А так раз відковиряв та і все. І поміняв собі, якщо надо. От, от такий от маленький в мене буде маточник. Чи вивод маточників, щось таке. Зробив таку процедуру. Работають. Рыжая, рыжая, у нее курносый нос. Вот. Короче, как-то так. Кому сподобалось, підписуватися не забуваємо. З вами був Сергій Іванович, Пасіка Аккерманська.